Ми взяли п'ятдесят кілограм, на зиму нам хватить.
Добірну картоплю на одному з сумських ринків продають по тридцять гривень за кілограм, за дрібну просять двадцять, розповідає Сергій Ольховик. Чоловік каже, йому пощастило, бо має постійного продавця, який поступається в ціні.
Чоловіка він мені привозив із села. Я купляю одного чоловіка, він мені привозив із села, по шістнадцять гривень купляв.
Чоловік родом з прикордонного села Річки, нині живе у Сумах. Каже, власноруч обробляв сорок соток городу і добре знає, вирощувати картоплю – процес нелегкий.
Звісно, тут міський. Я, каже, без труда не виймеш рибку із, із пруда. Є земля, треба на ній робити. То як жив у селі, мамка жива була, то там садили огороди, все. А зараз немає ні мамки, ні село під бомбіжкою.
У магазинах картоплю продають майже по сорок гривень за кілограм, на базарах дешевше, пояснює продавець Алі Імамгулієв. Чоловік збуває надлишок вирощеної власноруч бульби і за кілограм просить двадцять п'ять гривень.
Есть выше, двадцать восемь есть. В магазинах сорок восемь пятьдесят. Свои боромлянские картошка. Добрые, хорошие. Нормально купляют, по пять сеток, по десять сеток.
На початку сезону картоплю продавали дешевше, додає продавчиня Вікторія Сєнченко.
І по п'ятнадцять, і по шістнадцять гривень. А потім просто в цьому году на неї не урожай, і вони чуть-чуть почали, на картоплі почала появлятися суха гниль, і вона довго не буде лежати, і дуже її мало.
Картопля по двадцять вісім гривень – це не межа, завезена буде дорожчою, додає продавчиня.
Привозять з сусідніх областей, це з Полтавської області, з Чернігівської області почали привозити. І, звісно, зрозуміло, що ціна на неї буде підніматися, тому що це транспортні розходи йдуть. Ну, люди беруть і беруть по чуть-чуть.
За словами доцента кафедри біотехнології та хімії Владислава Коваленка, на дослідних полях Сумського вишу вирощують понад двадцять сортів картоплі. Науковець каже, головні причини здорожчання – літня посуха і неврожай.
В цьому році, знаєте, так вплинуло м- незначна кількість опадів або взагалі їх відсутня за останні три місяці, вплинула на рівень врожайності. Середня врожайність в цьому році склала приблизно, якщо, знаєте, так, в середньому по Україні, то це, можливо, ну, п'ятнадцять-сімнадцять тонн з гектара. Це е, дещо нижчий показник за останні середні багаторічні дані. Але е, спілкуючись з населенням, яке тут, знаєте, спитає мене про картоплю, то деякі люди задоволені, кажуть, в мене, я в мене отримав те, що я хотів, що я планував, взагалі все. А деякі кажуть, взагалі не було. Це як залежить і від типу ґрунту, І від строків посадки, і від якості насінневого матеріалу.
Цього року на Сумщині площі під картоплею становлять майже сорок три тисячі гектарів, із них в юридичних осіб п'ятсот двадцять чотири гектари, розповідає директор департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак.
Щодня збираємо вісім, ринок наш центральний. У минулому році загальна площа по всіх категоріях господарств становила сорок три і дев'ять десятих тисяч гектара, а в юридичних осіб триста шістдесят чотири гектара. В цьому році спостерігається зниження урожайності, зокрема від п'яти до десяти відсотків в залежності від регіону і особливостей технологічного процесу. Наразі у нас склалася ціна оптово-відпускна на рівні двадцяти двох — двадцяти трьох гривень за один кілограм. Відповідно, ціна роздрібної мережі у нас починається від двадцяти п'яти гривень і сягає до тридцяти гривень за один кілограм. І картоплю безпосередньо у виробника дрібнооптову партію е, придбавають по сімнадцять гривень.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Лариса Дудченко, Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.